Вони нам безумовно допомагають. Це непогано, це суттєва допомога, але замінити роботу енергосистеми і швидко відновити зруйновано, це неможливо, по суті справи, бо там і фактор часу, і фактор грошей достатньо великих. Тому, ну, як мінімум, можу сказати, ну, все рівно проблеми будуть у нас. Інша справа, що я чим далі дивлюся за ситуацією в енергетиці і навколо нього, чим більше в мене якісь сумніви виникають, розумієте? Бо я не можу пояснити багато речей, які сьогодні уряд намагається нас з вами переконати. Я думаю, що так само, як і українці задають питання з цими графіками, з цими відключеннями, обмеженнями, новою ціною. І мені здається останнім часом чомусь, що от трошки з'явилася така тенденція, що списуючи на війну, на таємницю воєнну, на якусь закриту інформацію від ворога, від усіх, від депутатів, там все закривають, що можна, але не все так прозоро відбувається в секторі енергетиці. Бо коли просумуєш ті ресурси, які за останні там роки, там півтора були спрямовані в українську енергосистему, і через фонд підтримки енергетики, там гроші акумулювалися, власне кажучи, і через кредити ті ж самі Укренерго вона брала це, і через бюджетну підтримку, яку уряд оголосив, розумієте, і через підтримку з різних країн технічною допомогою у вигляді обладнання. Ну, мені здається, що не дуже фахово, не дуже швидко і професійно, і прозоро сьогодні уряд і енергетичний блок використовують цей ресурс. Ну, може, я помиляюсь.